Якщо ви хочете працювати за фахом у Німеччині, може знадобитися визнання ваших дипломів. Мене звати Абдала Хамат. Я працюю у фонді імені Ото Бенека. Ми реалізуємо в Берліні загальнонаціональний проект Нецвер IQ. Якщо хочете працювати, спочатку потрібно дізнатися, чи регламентована ваша професія. Якщо ваша професія регламентована, наприклад, лікар чи юрист, то вам необхідно пройти процес визнання. Для професій у нерегульованій сфері та університетських ступенів, таких як бакалавр чи магістр, можна пройти оцінку диплому. Це називається закністбе. Якщо хочете навчатися, то університет вирішуватиме, чи потрібно визнавати ваш атестат про закінчення школи. Якщо хочете отримати профосвіту, аусбілдинг, то ваш атестат повинен бути визнаний відомством з визнання свідоцтв у вашому місті чи громаді, центр працевлаштування або Федеральне агентство зайнятості можуть сплатити витрати на визнання. Для отримання детальної інформації зверніться до мережі Network IQ або знайдіть додаткову інформацію на сайті дабідабідабі.хендбукджемені.ді.